On this side.
У нас іде по, е, по чотири пасовища з однієї сторони і з другої сторони. Чи по закладених ділянки пасовища.
So the treatments that we're looking at here are uh, a summer cover crop
Е, що ми перевіряємо? Е, літня, яра, покривна культура
with, uh, with and without fertilizer,
з та без додавання добрив.
and then a summer fallow, because this will just be a normal pasture with and without fertilizer.
І е, звичайне підпарне поле, яке буде фактично теж звичайним е, е, пасовищем е, без добрива.
And like we have here, we'll um, fertilize it again, some with, some without, to see how much impact the cover crops have on the fertility of the wheat over winter, yeah.
Small grain overwintering, right? Сюди буде посіяна озима злакова, для того, щоб подивитися, скільки користі принесла покривна культура з точки зору забезпечення їжі.
So we'll put cross fences up. These are two variances, uh, no fertilizer and a fallow summer.
Покривні культури з добривами.
So nothing.
Справа це просто пар без добрива, без е, особливого посіву покривних.
So we'll put a cross fence up here, kind of right.
But there are rows, there are rows here. You've planted already, right?
Yeah, we'll, we planted. So we'll put a cross.
Е, с- Зернове сорго, Sunhemp – це широколисна якась е, рослина. Four. Yeah? Sunhemp.
Cowpea, mung bean, and then.
А, ще якісь е, бобові, е, мартишкіни бобові. Ну, mung, mung, а, м- а, ні, це не мартишка, це йде. Ну, коротше, mung beans.
Так. Хочу розповісти. Ось дивіться, в общем, приїхали на таке. Що вони роблять? Тут посіяний райграс. Вітер просто тут страшний. Посіяний райграс, і вони в цей райграс сіяли пшеницю, зараз покажу. Але тут є, якщо не помиляюсь, компанія Limagrain, яка, у якої є сорти пшениці, які стійкі до хізалофопа. Потім вони внесуть, і пшениця, бачите, в рядках лежить. В рядках буде пшениця, А забереться райграс. Але ще в січні вони хочуть вигнати сюди скотину, яка б це все поз'їждала весь райграс, а лишиться пшениця. А потім доб'ють хізалофоп. Ну, така історія. Вони тут дослідження роблять на рахунок, на рахунок покривних культур і, і як випас впливає на врожайність, чи він взагалі не, не впливає на врожайність, і що краще сіяти пшеницю, е, якби сіяти сидерати пшеницю і нічого не випасати, чи сіяти пшеницю з сидератами, випасати, а потім, а потім е, отримати врожай. Тобто такі дилеми. Треба і скотину десь годувати, і вони випасають її. І треба і, пшени, і зерно мати. Так що такі двояка історія. Ну, займаються. Ну, наче в Лімагрейна є такі сорти, які стійкі до хізалофобу. І таке вже є. Це перший раз. State University, якби університет штату Оклахома. Ну, бачите, райграс, райграс, а тут все пшениця посіяна. Така історія, ще так чудненько. Так що така, тримайтеся, успіхів вам, підписуйтесь на канал.